Всем привет, ребята, с вами я, Иван, и сегодня мы, ну, ми сьогодні будемо получати юнітів разних, і хто може, можете, ну, подарити щось. У мене трохи лагає комп. Е, Ми зараз йдемо, ну, просто. У мене багато є юнітів, так що ми можемо і виграти. Чекайте, Epic Best. М, Ні, такий лучше. Все. Нажимаю старт і все. Але не пойму, чого в мене так лагає. Е, мікрофон. Да, включений мікро. Коротше, ми телепортуємося і зараз будемо е, е, ну, там сражатись. Якщо що, то назва гри Toilet Tower Defense. Так, ну, можна медіум, але я виберу hard. Все, в мене круті юніти. Дуже дорого стоїть прокачати ось цього юніта. Але все одно, юніт то крутий, івентовський. Зараз м, я можу зробити роздачу завтра в дванадцять ранку або стільки. Ну, коротше, напишу в спільноті, і ви там подивитесь, коли я там розпочну роздачу. Роздача буде в цей сев у проєкті Титан Камерамен, і е, треба підписатися, лайкнути і, і написати "Хочу камерамена Титана". І все. Я виберу победителя. А ми поки будемо, ну, ви поняли вже, що сражатись. Тільки я взяв поганих юнітів. У мене ще є Сіган. Е, Сіган Гліч Камерамен. Ну, Вантузмен. Гліч. Є ще е, ось D J Спікермен.